Забавне відео прогулянки центральним парком Нью-Йорка зі свійським динозавром, викладене в YouTube, за два дні перебування в мережі набрало понад триста тисяч переглядів. Дивіться далі, як це було.
Автор відео і власник аккаунта, американець на ім'я Брайан, який позиціонує себе як ініціатора веселих соціальних експериментів, вирішив прогулятися парком з другом, одягненим у костюм динозавра, як зазвичай люди гуляють зі своїми улюбленцями. В описі до відео він розповів, що така тварина, як його динозавр Рекс, потребує щоденних прогулянок та правильного догляду. Всупереч поширеній думці про динозаврів, Рекс дуже доброзичливий до дітей і домашніх тварин. Такою ж інформацією Брайан поділився із перехожими, коли вигулював свого вихованця, знімаючи реакцію оточуючих дорослих, дітей та тварин. Рекс виглядав настільки реалістичним, що деякі люди впадали у шок. Один чоловік не на жарт перелякався і закричав «А, динозавр!». Більшість же оточуючих із задоволенням сприймали жарт, намагалися сфотографуватися з динозавром і навіть подружитися з ним.